Підготувати необхідні речі: марливі серветки, рушник, зубна щітка, шпатель, ємність для спльовування, вологопоглинаюча пелюшка, одноразові рукавиці. При догляді за тілом важливо забезпечити комфортну температуру у кімнаті 24 градуси, температура води 36-37 градусів. Вимити руки, обробити антисептиком або одягнути рукавиці. Попередити пацієнта про ваші дії та при можливості отримати його згоду. Підняти головний кінець ліжка або підкласти додаткову подушку. Звернути увагу! Гігієнічну процедуру слід проводити зранку, ввечері та при потребі. При фізичній спроможності пацієнта спонукати його здійснювати гігієну рота самостійно. Змочити водою щітку, попросити пацієнта відкрити рот та вимітаючими рухами почистити зуби, повторити декілька разів. Обробити внутрішню поверхню щік та язика шпателем, обмотаним марлевою серветкою. Подати склянку з водою та попросити пацієнта прополоскати рот. Прибрати вологопоглинаючу пелюшку. При наявності зубних протезів промити їх під проточною водою. На ніч знімати зубні протези та зберігати в ємності з кип'яченою водою.